Топ помилок, які ви робите на шопінгу. Але хіба я по магазинах ходити не вмію, спитаєте в мене ви. Ну, звичайно, дівчата, вмієте, ми, жінки, народжені з цим даром ходити по магазинах. Але давайте перевіримо, наскільки якісно ви можете це робити, або, можливо, яких помилок припускаєтесь. Привіт! Мене звати Lika Kurinna, я стиліст, що вдягає жінок красиво вже понад 10 років. Також я є автором курсу «Я та мій стиль», в якому за допомогою вивчення себе дівчата будують власний індивідуальний стиль. Якщо вам цікаво, посилання на передзапис курсу, який стартує вже всередині жовтня, знаходиться під цим відео. А ми переходимо до нашої теми помилок у шопінгу, і вашій увазі я зібрала такі, знаєте, основні, які не дають вам класного результату після шопінгу і призводять до цієї одвічної проблеми. В мене купа речей, але мені нема чого вдягти. Оце зранку. Я думаю, знайома вам така історія. Будемо розбирати. Я зібрала найпоширеніші, а ви у коментарях додавайте ті, які, можливо, я пропустила, або забула, або ви хочете поділитись якимось своїм досвідом. Перша помилка – ви купуєте річ саму по собі. Річ, можливо, і класна, але подумайте, як і з чим ви будете її носити. Складіть ще, от поки ви в магазині знаходитесь, приміряєте або дивитесь на неї декілька образів з речима з вашого наявного гардеробу. Якщо ця річ не міксується з іншими, якщо вона потребує того, щоб докупити під неї ще взуття, ще сумку, або ще якісь аксесуари, або якісь додаткові одиниці, це сигнал відкласти цю річ та не брати її. Тому що вона не тільки не окупить себе, а вона ще і потягне додаткові інвестиції, а нам таке не потрібно. Друга помилка – це річ погано сидить або не підходить за розміром. Дівчата, навіть краща знижка в світі не варта того, щоб ви носили незручні речі. Повірте, це завжди помітно, коли людині щось там давить, тисне, і вона поводить себе, ну, скажімо так, неприродньо. В результаті ви все одно покладете цю річ на верхню полицю, носити не будете, а потім будете тільки звинувачувати себе за якусь імпульсивну, емоційну і непотрібну покупку. Ваш особистий комфорт – це непохитне правило у складанні свого гардеробу. Тому, будь ласка, поважайте себе та своє тіло. Третя помилка – це зараз в тренді, треба брати. О, моє улюблене. Точно ні. Тренди приходять і уходять, ваш стиль залишається з вами. Він, взагалі, я би так сказала, ваш стиль не має залежати від того, що зараз в тренді. Коли бачите рекомендацію, що треба щось купити виключно через те, що це зараз трендове, Я вас дуже прошу, біжіть і ніколи туди не повертайтесь. Ці люди вас в житті ніколи не бачили. Просто задумайтесь на секунду, а вже вам щось рекомендують, що вам обов'язково треба додати або цей колір, або цю сумку, або це пальто в цьому сезоні, без нього ніяк. Це супер необхідно. Що це взагалі за історія така? Я не розумію, ми тут всі дорослі люди, будуємо свій стиль, і тут хтось приходить до мене і каже, все це викинь, це вже не актуально, це вже не в тренді, а тепер купи це все інше, або іншого кольору. В мене є свій стиль, так само, як у вас. Певне розуміння вашого комфорту, те, що вам пасує, як ви найкращим чином себе почуваєте. Тренди мають, знаєте, так трошечки обережно вписуватись у ваш стиль, але не формувати його в цілому. І, звичайно, не мають бути причиною покупки якоїсь речі у ваш гардероб. Тому я вас дуже прошу, дайте собі чесну відповідь. Ця річ мені пасує? Я відчуваю себе в ній класно? Чи, може, пропущу зараз цей тренд, бо він взагалі не про мене і мені не підходить? Слухайте, будь ласка, себе, свої почуття, свої відчуття стосовно певних речей в магазині, а не маркетологів. Четверта помилка – ви купляєте речі-близнюки. Ну, наприклад, це вже 10-та футболка у ваш гардероб, так? Або чергові якісь блакитні джинси. По-перше, перед шопінгом я вам дуже раджу подивитись, відкрити вашу шафу, подивитись на ваш гардероб. І так прям собі і записати. Білих футболок достатньо. Ну або підставте своє. Блакитні джинси 5 штук. Все. Відправляємо сигнал у свій мозок, він запам'ятовує, що це вже ми не шукаємо в магазинах, а звертаємо увагу на щось альтернативне, на щось новеньке. Наприклад, білу футболку можна замінити, по-перше, іншим кольором. А по-друге, ту саму футболку можна замінити на якийсь топ, на якусь сорочку цікаву, на якийсь, можливо, кардиган або якусь жилетку цікаву. Тобто трошечки привідкриваєте віконечко фантазії своєї для того, щоб урізноманітнювати свій гардероб, щоб він не складався з одних і тих самих речей. Бо вам же самим все це не подобається ходити в однаковому всьому зранку до ночі. Тому звертайте, будь ласка, на це увагу, коли йдете в магазин, точніше, перед тим, як йдете в магазин, трошечки проаналізуйте свій гардероб, щоб перестати купляти одні й ті самі речі-близнюки і заповнювати ними свою шафу. Хіба що вам реально це все дуже подобається, тоді до вас питань нема. П'ята помилка – ви слухаєте забагато порад. Класно, що в цьому відео я її додала, тому що так само і мої поради ви можете не слухати, якщо вони вам просто не до душі. Розумієте, я завжди за цю історію, що треба пропускати все через фільтр власного я.
Але що я тут маю на увазі? Звертайте увагу на зовнішній вигляд людей в першу чергу, так, які вам щось радять або які вам щось рекомендують. Якщо вам людина подобається, як вона вдягає, як вона живе, як вона виглядає, я не знаю, який вайб від неї йде, то тоді є сенс послухати якусь пораду. А якщо це якась консультант в магазині, яка виглядає так, що вам взагалі все це не цікаво і не подобається, приходить і коментує вам, що це вам підходить, а це краще зніміть, а це краще візьміть, можливо, в неї якийсь там власний інтерес. Тому балансуйте між різними порадами, і я ж кажу, більше прислухайтесь до себе. Навіть ваша найкраща подружка, як би ви її сильно не любили, не може за вас відчути, чи це ваша річ, чи комфортно вам в ній, чи класно, чи підійде вона вам, чи відображає вона вашу особистість, чи ваш настрій, в певний момент, коли ви її вдягаєте. Розумієте, врешті вам тільки самим носити всі ці речі. І які б вам поради не давали, всі ці люди зараз розвернулися і пішли по своїх справах, а вам потім з усім цим розбиратись. Тому в першу чергу слухайте себе. Якщо не впевнені, я дуже рекомендую зробити фото в примірочній, поміряти, так, зробити фото, прийти додому, покрутити, подивитись, чи можна це суміщати з іншим гардеробом, трошечки дати охолонути своїм думкам. Можливо, на наступний ранок ви відкриєте, подивитесь і скажете: боже, що це зі мною було? Мені нікуди і ні з чим це носити. Або навпаки, ви переконаєтесь те, що це точно вам треба піти взяти, і тоді це вже класна порада, класний сигнал, точніше, так, піти і дійсно купити цю річ і з задоволенням, і з такою користю для себе її носити. Шоста помилка. Ви обмежуєте себе в певних розмірах. Дуже часто зустрічаю суто психологічно, дуже важко купити щось розміру L або XL. Але, дівчата, на сьогоднішній день в брендах розмірні сітки зійшли з розуму. В когось вони величезні, в когось вони суто якісь для 15-річних дівчат. І ти прям не розумієш, чи ти затовста, чи ти захуда для цього всього. Відкрийте, будь ласка, ці рамки для себе і не звертайте увагу, який там розмір. Якщо ви все життя носили S, а тепер вдягнете M чи L, світ не впаде. Нормально. Наша задача, щоб річ класно сиділа на вас. А яка там бірка буде, який розмір буде написано, це взагалі не має значення. Знаю, що для декого це може зараз звучати смішно, але я знаю дуже багато дівчат, для яких це реально проблематично перетнути цю межу просто у себе в голові і сказати, що я тепер не S, я тепер M, я не M, я тепер L. Нічого страшного взагалі тут немає. Ми не на те дивимося, не на бірки, не на розміри. Дивимося, як ми відчуваємо саме в ці речі. І я вас дуже прошу, не бійтесь експериментувати. Коли приходите в магазин, можете взяти річ, яка вам сподобалась, в одному, в двох чи навіть в трьох розмірах і поміряти різні. Іноді буває, що сукня на розмір більше сідає більш цікаво, тому що коли трошечки більше тканини, де там можна якийсь пояс додати, воно вже створює якийсь певний більш цікавий силует, аніж коли воно все обтисле тобі з голови до ніг, і ти не можеш ані дихати, ані ворушитись. Тому я вас дуже прошу, стиль – це гра, в яку класно грати в легкості, і, знаєте, тут немає переможців. Там я молодець, тому що я от влізла в цей розмір. Нема такого. Ми нічого подібного не прагнемо. Наша задача якось саме співвідносити з собою, зі своїм комфортом. Сьома помилка – ви обходите забагато магазинів за один раз. Щоб нічого не пропустити, ви намагаєтесь перевірити все, зайти у всі-всі-всі магазини, бо так же ж мало в нас тих вихідних. І треба все це встигнути, а там ще нова колекція, а там же якась трендова спідничка, і треба ж її поміряти, бо я у блогера бачила. Оце зупиніться, будь ласка. Тому що в результаті ви втомлені, речі не знайдені. Я дуже рекомендую йти двома шляхами. Або поміркуйте бренди, естетика яких вам найбільше імпонує, там, де співвідношення ціна, якість і дизайн вам подобається, виділіть для себе ці магазини і обмежте себе, наприклад, 3-4 за один раз, не більше. На більше наш мозок просто не здатен. Повірте мені, як стилісту, який ходить по магазинах постійно, взагалі класно звучить ходити по магазинах. Це частина моєї роботи, і навіть я обмежую себе для того, щоб це зробити якісно. Або ви можете скласти собі шопінг-лист з певних речей, які вам потрібні, і прям налаштувати себе, що ви сьогодні шукаєте, наприклад, пальто, або светр, або брюки, і не сходити з цього шляху. Тобто не гратись у цю «ой, яка сукня, там знижка». Ні, ми шукаємо сьогодні светр. Ще краще поставити собі рамку, наприклад, по кольоровій гамі, так? Темний светр, або світлий, або темно-синій, або зелений. Можна варіювати це до концепції просто мені потрібна якась в'язана річ, це може бути топ, кардиган, жилет і так далі. Але так, розумієте, вловили мою думку, щоб це було щось конкретне одне. Тому я дуже рекомендую цю помилку виправляти, робити шопінг свій приємним, можливо, навіть робити якісь перерви між магазинами, ходити, не знаю, зупинитись, піти випити кави, поміркувати над усім, що ви там наміряли або побачили.
Трошки заспокоїтись і вже з новими силами після маленького відпочинку йти далі по магазинах. Робіть цей процес більш приємним для себе. І останній пункт на сьогодні, завжди про нього кажу, але ніколи зайвим не буде повторити. Помилка дуже велика. Ви не зважаєте на свій настрій та стан, в якому ви знаходитесь. Я дуже не раджу ходити по магазинах, якщо ви втомлені, якщо у вас якийсь не такий настрій, тому що вас буде все тільки бісити, нічого не буде нормально сідати, все буде не так, все буде щось постійно відбуватись так, що буде заважати вашому приємному шопінгу. Тому що ми от своїм станом притягуємо всі події, що навколо нас відбуваються. Не треба через силу це робити. Зважайте, будь ласка, на день вашого циклу, тому що більшість дівчат у період ПМС дуже схильні до емоційних та спонтанних покупок, про які потім жалкують. Повірте мені, я як стиліст вже цього надивилась достатньо. Тому рекомендую вам так само. Якщо бачите, що щось не дуже себе відчуваєте, підіть краще, зустріньтесь з подружкою, сходіть на масаж, просто прогуляйтесь парком. Але навіть якщо у вас запланований вже чітко шопінг на сьогодні, але ви розумієте, що воно не стикується з вашим станом, там, з вашим настроєм сьогоднішнім, відкладіть його. Тому що наступного разу він буде набагато якісніший, коли ви це зробите в класному настрої та в класному стані. Про це я розповідала у своєму відео 7 звичок класного стилю. Якщо ще не бачили, до речі, можете його подивитись. На цьому в мене все. Звісно, цей список можна ще продовжувати і продовжувати. Можливо, я навіть зроблю ще другу частину, подивимось. А в коментарях я дуже чекаю ваші відгуки, можливо, якісь помилки, які робите ви або робили колись. Поділіться. По-перше, мені буде цікаво, по-друге, іншим буде корисно почитати. Завжди класно читати якийсь інший досвід та вчитись, як найкраще це робити саме на чужих помилках. Я вам вдячна за увагу. Якщо вам було корисно, цікаво, обов'язково поставте лайк, поставте дзвіночок, підпишіться на мій канал, підтримайте його. Я, до речі, дуже вдячна всім за коментарі під попередніми відео. Вони мене надзвичайно надихають продовжувати далі, ділитись з вами, створювати новий контент. Тому ви так само продовжуєте цю підтримку, і ми на такій взаємообміні енергією будемо далі з вами рухатись. Також ви можете продовжувати слідкувати за мною в Інстаграм або підписатись на мій телеграм-канал. Там я так само продовжую ділитись великою кількістю цікавої, корисної, взагалі різної інформації. На сьогодні це все. До нових зустрічей. Пока!